Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Юлія Топольницька. Вітаю вас на уроці історії України. Після входження більшості українських теренів до складу Російської імперії та ліквідації Січі, українське козацтво збереглося, утворивши Січ за межами України. Російська ж влада продовжувала використовувати вихідців з українського козацтва у своїх військових цілях. Російська імперія вдалась до активного освоєння Наддніпрянщини і впровадження тут власних порядків. Це неабияк вплинуло на становище більшості українського суспільства, яке фактично втратило будь-які права порядкувати своїми землями. Спочатку з'ясуємо, у якому становищі перебувало українське козацтво на межі 18-19 століть. Після ліквідації Запорозької Січі у 1775 році ті козаки, які не бажали коритися волі імператриці Катерини II, подалися за межі Російської імперії за Дунай. На землях, що перебували у складі Османської імперії, вони заснували Задунайську Січ. Згодом частина козаків звернулася до австрійського імператора з проханням дозволити жити в його володіннях. У 1785 році козаки, отримавши дозвіл, заснували Банатську Січ в Австрії. Щоправда, вона довго не проіснувала. Козаки ж Задунайської Січі користувалися досить широкою автономією, могли вести сільськогосподарську діяльність і торгівлю, а також їх звільняли від податків і повинностей, окрім обов'язку нести військову службу на користь Османської імперії. Зокрема, козаки брали участь у придушенні антитурецьких повстань греків, болгар, румунів та інших народів Балканського півострова. А також воювали в російсько-турецьких війнах на боці Османської імперії у 1787-92 роках та 1806-12 роках. У 1828 році спалахнула нова російсько-турецька війна. Воєнні дії відбувалися на Дунаї та Кавказі. Тоді на заклик кошового отамана задунайців Йосипа Гладкого частина козаків, спокусившись на обіцянки повернути їм колишні права і вольності, перейшли на бік російських військ. Сформоване з колишніх задунайців окреме запорозьке військо взяло участь у боях проти турків. У відповідь Османська імперія зруйнувала Задунайську Січ і ліквідувала Задунайське козацьке військо. Після війни Росія дозволила козакам Гладкого оселитися на північному узбережжі Азовського моря між Бердянськом і Маріуполем. Так виникло Азовське козацьке військо. Для його управління було створено військову канцелярію на чолі з наказним отаманом, якого призначав російський уряд. За відданість Росії першим наказним отаманом став Йосип Гладкий. Основним завданням азовських козаків було патрулювання східного узбережжя Чорного моря від турецьких кораблів, які постачали кавказьким черкесам порох і зброю для боротьби проти російської експансії.
Прагнучи колонізувати південно-східні окраїни імперії, російський уряд упродовж 1862-66 років організував переселення у західну частину Кавказу 1142 сімей азовських козаків. У 1864 році Азовське козацьке військо як самостійне військове і територіальне об'єднання припинило існувати. Ще у 1787 році, внаслідок початку нової російсько-турецької війни, для охорони південних кордонів Росії Катериною II було створено Чорноморське козацьке військо. Чорноморські козаки уславились у численних битвах російсько-турецької війни 1787-91 років. Вірно служивши Росії, вони сподівалися відродити на землях між Дністром і Південним Бугом давні козацькі звичаї. Існування козацьких утворень на українських етнічних землях становило небезпеку відродження української державності. Тож у 1792 році Катерина II підписала жалувану грамоту про надання Чорноморському козацькому війську земель на Кубані, грошей, артилерії, пільг для ведення господарської діяльності і торгівлі за його заслуги під час останньої російсько-турецької війни. Перші чорноморці прибули на Кубань наприкінці серпня 1792 року, а вже в першій половині 19 століття з лівобережної України на Кубань переселилося близько 150 тисяч осіб, і чисельність українців на Північному Кавказі збільшилася з 2,4% у 1795 році до 18,6% у 1858 році. Основним заняттям козаків Чорноморського, а згодом Кубанського війська було господарське освоєння пусток, які виникли після винищення тут ногайців, а також охорона лінії, яка розмежовувала землі Чорноморського війська і Закубання. Водночас козаки мусили залучатися до багатьох інших воєнних операцій Росії, метою яких було захоплення і приєднання нових земель через винищення або ж виселення корінних народів. Такими були Кавказькі війни, у яких чорноморці в складі регулярних російських військових частин воювали проти корінного кавказького народу адигів, черкесів. Один із козацьких чорноморських старшин Хорунжий Кухаренко згадував, якою ціною їм удалося підкорити Кавказ. Не більш ніж 2 тижні минуло, як я повернувся з гір. Посиленими походами в ці роки ми вигнали всіх черкесів до моря, де вони сідали на човни та відправлялися до турків. Нещасні горці підкорились на чесне російське слово, а ми їх житла палили, грабували, зганяли до моря. І залишили усіх без харчування. Вони продавали худобу, коней, за безцінь, за шмат хліба віддавали зброю. Від нужденності та голоду між ними з'явився тиф, потім повальна віспа.
До 30 тисяч пропали за одну зиму. Прощалися з рідним краєм, плакали, брали на пам'ять землю, квіти. Ось такою правдою ми підкорили Кавказ. Жодного черкеса не залишилося у горах. Які чудові місця нам залишилися – волоські горіхи, персики, виноград, води чисті, немов сльоза. Тепер у ці місця заселяють росіян. У 1807 році під час нової російсько-турецької війни російський уряд вдався формувати в південній Бессарабії Усть-Дунайське буджацьке козацьке військо. Однак через масове покозачення місцевого селянства був вимушений ліквідувати його. Козацька служба на користь Російської імперії мала двоякі наслідки. З одного боку, козаки виконували злочинні накази російської влади, з іншого, вона мала свої вигоди для українців. Під тиском російської адміністрації чорноморські козаки не могли здійснювати самостійну політику. Було скасовано демократичні традиції козацьких рад і виборність військового отамана. Однак зберегти частину козацького самоврядування все ж удалося. Зокрема, кубанський історик Федір Щербина писав: «Усі ми знали, що в нас був наказний отаман, без якого не могло існувати козацьке військо. Були свої військові та козацькі землі, свої станичні отамани та судді, свої станичні сходи та ради, і взагалі козацькі порядки, а зі своєю природою, з її степовими просторами ми були знайомі з власним досвідом, відчуттями та спостереженнями. Серед таких невіддільних від нашої козацької буденності умов ми народились, росли, розвивались та самовиховувались з дитинства. Становлення нових порядків Російської імперії на українських землях відбувалося через формування відданих імператорові органів влади на місцях. Фактично необмежені повноваження належали генерал-губернаторам, яких призначав імператор з-поміж найбільш лояльних до своєї особи представників. При цьому професійні здобутки кандидата не мали значення. Яскравим прикладом типового російського чиновника був київський генерал-губернатор Дмитро Бібіков, якого досить показово у своїх записках описав очільник його канцелярії Еразм Стогов. Наук він не знав ніяких. Говорив французькою і німецькою, але писати не вмів жодною мовою. Російську грамоту до того погано знав, що не вмів сам і рядка написати. Арифметики Бібіков зовсім не знав. Насилу я привчив його переводити цілі числа з асигнацій на срібло, наприклад, 10 рублів, 100 рублів. А проміжні він так і не навчився переводити. Історії, географії зовсім не знав. Зобов'язаний як генерал-губернатор приймати всіх, він говорив охоче, але затертими фразами, що для відвідувачів було непомітно, але мені було відомо, що варіацій для передавання змісту в нього не було.
Рівень впливу російського самодержавства на місцеве населення різнився залежно від регіону України. У правобережних губерніях особливою чисельністю вирізнялася польська шляхта і магнати, які становили понад третину всього дворянства Росії. Тому будь-яка спроба самодержавства атакувати станові права і привілеї польських землевласників означала підривання опору кріпосного режиму в цьому регіоні. Імперський уряд був змушений іти на компроміс, визнавши соціальне і культурне домінування польської шляхти в обмін на свій адміністративний і військовий контроль над правобережжям. Утворені тут Київська, Подільська та Волинська губернії підпорядковувалися владі київського генерал-губернатора, але на місцях влада належала переважно польській шляхті. Тож аж до польського національно-визвольного повстання 1830-х років ця територія залишалася тереном політичного і культурного домінування поляків. Якщо на півдні та на Слобожанщині апарат влади формувався фактично з призначених генерал-губернатором російських чиновників, то ситуація на лівобережжі була дещо інакшою, адже цей регіон був єдиним, де збереглася місцева українська еліта. Вихідці з козацької старшини не завжди претендували на посади в органах влади, віддаючи перевагу порядкуванню своїми земельними маєтками. Тим, хто хотів долучитися до органів правління, треба було отримати російський дворянський титул. Однак перехід українського лівобережного козацтва до російського дворянства був нелегким. З одного боку, імперська влада не поспішала визнавати за козацькою старшиною права на дворянський титул. З іншого, українська знать вимагала для себе тих самих прав і привілеїв, яким користувалася польська шляхта на правобережжі згідно з литовськими статутами. Вони діяли на теренах України аж до 1840-х років і визначали звільнення шляхти від обов'язку нести державну чи військову службу, збереження спадкового права на земельні маєтки, а також існування власного станового суду. У 1785 році Катерина II ухвалила жалувану грамоту дворянству, яка звільняла російських дворян від обов'язкової державної служби. Це заспокоїло ситуацію навколо козацької старшини. Формально старшини мали довести своє право на титул дворянина на підставі родинних документів. Дослідник історії України 19 століття Олександр Гуржій зазначає, що через складність процедури доведення свого старшинського походження українці подеколи вдавалися до фальшування генеалогії та корупції, щоб отримати визнання. Діяльність на українських землях Києво-Могилянської академії, а згодом Чернігівського, Харківського, Переяславського колегіумів сприяло тому, що українське дворянство було значно освіченіше, ніж російське. Це допомагало просуватися кар'єрною драбиною та відчиняло двері російської столиці перед найбільш амбітними з українських дворян.
Уже в Петербурзі українці потрапляли в середовище успішних і поважних земляків, які могли надати допомогу чи протекцію під час просування по службі. Захищаючи свої станові права, деякі представники української козацької старшини намагалися певний час відстоювати автономні права України. Серед них Григорій Полетика та Василь Капніст, про діяльність яких ви дізнаєтеся згодом. Однак більшість української знаті не вирізнялася активною політичною позицією, із часом асимілювавшись та розчинившись у російському середовищі. Отже, сьогодні ми з'ясували, що проникнення російських порядків на українські терени наприкінці 18-го, на початку 19 століть відбувалося через часткове збереження українських козацьких формувань, чисельність і статус яких залежали від військових потреб Росії. Відтак існували Чорноморське, згодом Кубанське та Азовське козацькі війська, які за службу імперії отримували право обмеженого самоврядування та можливість зберегти українську ідентичність. Формування російського чиновницького апарату залежало від регіону України. На правобережжі довгий час у політичному та культурному житті краю домінувала польська шляхта. На півдні і в Слобідській Україні чиновницький апарат формувався переважно з призначених генерал-губернатором росіян. Тоді як лівобережжя, зберігши українську знать, стало територією боротьби місцевої козацької еліти за свої станові права. Дякую за роботу на уроці. Слава Україні!